Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Алілуя.
Алілуя, Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав правителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. І, покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель, що мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. Сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти.
Читаючи сьогоднішнє Слово Боже, яке Костьол нам дає в 16 розділі Святого Луки, воно, можливо, на перший погляд здається для нас трохи дивним. І, чесно кажучи, сам особисто, коли скільки разів чую цю Євангелію, багато є різних коментарів, пояснень, то якщо би так поділити на проценти, скільки процентів я є за те, щоб сказати, що це позитивна Євангелія, наскільки що це негативне таке відбір цього Божого Слова, то часом більше переважує це незнання, нерозуміння, нелогічність, ніж те, що ми можемо сказати, що вона ніби правильна, ця ситуація, про яку описує Євангелію. Це тільки собі уявити, що, наприклад, ви когось попросили щось зробити там на городі і довірили людині, вона має там зорати город, посадити там картоплю, бураки, кукурудзу і так далі, інші речі. І ви дізнаєтесь, що окрім того, що людина це робить, вона ще з вашого роздає другим. Ділиться, продає, заробляє, наживається. Або, наприклад, будуєте якийсь дім чи робите ремонт, і бачите, що робітники там трошки забирають цементу, щебйонки, піску, ще якісь там речей. Це не знаю, наскільки би ми були такими мужніми, щоб сказати, ти добре робиш, ти правильно робиш, похвалити такого працівника, який є злодієм, так. В Польщі мені один священник розповідав на реколекціях, що його пробощ, старший вже такий ксьондз, настоятель, мав таку ситуацію, де в нього під час служби там міністранти збирали гроші. Ну, є різні способи, так? Є, що міністранти йдуть з кошиком поміж людей, є так, що дають кошик, самі йдуть впустую назад, чекають, поки кошик вернеться. Ну, по-різному це буває. Але вийшло, що з цього кошика пропадали гроші. І цей ксьондз взнав, коли, що, хто і як. І приходить неділя, і він вдягає цих міністрантів в комжі і каже: хлопці, я все знаю повністю, нічого не мусите говорити.
Повністю до точності. Але нате вам кошик і сьогодні збираєте гроші. І каже цей вікаріуш, цей другий священник каже, я його взагалі не розумів, чому він так робить. Але коли прийшли ці хлопці після служби Божої, каже до ксьондза, ми від сьогодні ні копійки не возьмемо, тому що нам ніхто так не довірив, як ви. Щоб бандитові дати кошик і сказати, збирай тацу, каже, це щось було більше за нас. І це була довіра. Ну, різні є ситуації, які можуть людину переламати. Колись ще з семінарії я читав різні коментарі на цю Євангелію, потім чув багато проповідей. І деякі отці церкви, це перші святі перших віків християнських спільнот, мали таке теж пояснення, що це є переносне, що це є історичне, що так було реально, як це можна віднести до себе, як це можна дзеркально подивитися, так як в дзеркалі. Але теж було таке пояснення, як ця Євангелія говорить про Бога, а не про нас. І я був дуже здивований, коли чув такий коментар. Був один багатий чоловік, це Бог Отець, який мав управителя Ісуса Христа, і якому донесли, що він направо-наліво роздає небесні блага, благодаті. Питається, скільки ти должен, скільки ти винен. І хтось каже, що винен 100 мірок олії. Тут відразу пояснення, олія – це Дух Святий. І Ісус каже, добре, сідай, напиши 50. П'ятидесятниця, зелене свята, зішестя Святого Духа. Людина, яка була винна Богові Духа Святого, тому що не приймала. Ісус прощає і каже, зелене свята від сьогодні мають велику роль в тебе в житті, тому що це є перший день, який ми привикли вже говорити в християнстві, день народження Костьола, народження церкви, тому що учні вийшли, говорили різними мовами, їх всі розуміли, і Ісус в такий спосіб пробачає гріхи. 100 мірок пшениці. Пшениця – це Слово Боже, коли ми читаємо притчу, як виходить сіяч сіяти, падає на 4 різних площини це зерно. На камінь, на тернистий, якийсь там почву тернисту, на скалу, на дорогу, ну і на добрий ґрунт. І пояснює Ісус, що це є Слово Боже. Людські серця можуть бути закам'янілими, можуть бути тернистими, можуть бути як дорога, по якій люди топчать це Слово Боже. І може бути добрий чорнозьом, який дає врожай. Тобто людина не приймала Божого Слова. І каже Ісус: сідай і напиши 80. Тому що в псалмах є написано, людське життя при добрих обставинах це 70-80 років. Так каже псалом. Це є мірка така біблійна людського життя. Тобто не слухаєш Божого Слова, я тобі даю життя по Божому Слові. Тут є тільки два цих варіанти, які говорять про нечесного управителя. І похвалив Отець Небесний Ісуса Христа, тому що каже, сини світла, тобто коли Ісус був в небі, все було дуже добре, по порядку, але коли пішов на землю, в таких кавичках, треба сказати, негарним словом, через хитрість свою, тут на землі, так як люди роблять, спритність, хотів по-другому привести людей до Отця Небесного через прощення, тому що людина сама не могла вернутися до Бога. І тому є потрібна Божа благодать. Таку благодать ми можемо випросити Бога в молитві. Напевно, вже з такої людської, скажімо, причини ми можемо не пам'ятати реколекцій в нашій парафії. Колись проголошував такий отець Мар'янін з чину Матері Божої, отець Павло Гришак, коли приїжджав зі своєю мамою, це вже років 10 тому точно було, він розказував проповіді, як він був військовим, як служив в Афганістані, як в нього снайпер стріляв, і коли він зрозумів, що його ніхто не вбив, він постановив бути священником і зараз служить на даний момент в Могильові Подольському, а колись в нас тут в костьолі мав реколекції і розказував таку притчу про молитву, що коли Бог вигнав Адама і Єву вигнав з раю, вони на дорозі зустріли білу постать. І коли запитали, хто ти така, ця постать каже: я молитва, я вам поможу вернутися до неба. І цю молитву здійснював також Ісус Христос. Молитва – це діалог. Ісус розмовляв з Богом Отцем і розмовляв з людьми, проповідуючи Слово Боже. І, очевидно, тут не скажу так дословно, теологічно, що це все відноситься до Ісуса Христа, але так як Біблія каже, що Ісус все прийняв на себе, всю людську природу, повністю нас, окрім гріха, то ця історія, яка говорить про людину, ця історія теж відноситься до Ісуса Христа, бо Він став людиною, тільки без гріха.
І сьогодні, якщо добре вдуматись, то кожен з нас має таку можливість бути цим нечесним управителем. Чому нечесним? Це не значить, що ми обманюємо. Це не значить, що ми обманюємо, але так, якби ми вдома, це вже скажу так, по-кухонному, в кухні поставимо літр, 2 літра, 3 літра, слоїки, банки і попробуємо налити води порівну в ці слоїки. Ніколи не буде правди, тому що літровий слоїк переляється, двохлітровий теж, трьохлітровий збереже цю воду. Колись ми з хлопцями ще були в школі, ходили, це тоді появились бумажні стаканчики такі картонні, і в них продавали квас. І були менші, були більші. Ну і хтось додумався поміряти, яка різниця, бо там була різна ціна в копійках. І що цікаво, коли ми взяли цей маленький стаканчик, їх було три, цей квас перелили в середній, він був цілий. Взяли з середнього великий, він був теж цілий. Оказується, що вони були вужчі. Ніхто на це не звертав увагу, а на цьому обманювали людей. І питали, вам великий чи середній? А вони мали всі однакову мірку. Не знаю, чи ви колись це звернули увагу, я пам'ятаю цей епізод до сьогодні. Може, варто десь в кафе, в тих забігаловках провірити, чи сьогодні так само немає. Але на чому полягає ця неправильність, тобто несправедливість? Що Бог кожному дає інші таланти. Інші таланти. І так як нас скільки є тут в костьолі, кожен має своє життя, своє покликання, кожен з нас має свої таланти, задачі в житті. Можна було би так зробити, щоб всі були вчителя, так, щоб всі були так, медики, як Стася, чи там ще хтось, чи всі музиканти, чи всі там, не знаю, що якої Оксана має таланти, чи Діма, чи Марія наша пані. Але чогось ми всі різні. І хтось скаже, Бог несправедливий, не хоче всім давати однаково таланти. А тут є велика така різниця, і на цьому вже завершимо думку, що є реальність така, є порізнення, а є різноманітність. Тобто диявол робить все, щоб розрізнити, все, щоб було інакше. А Бог робить все, щоб було різноманітно, так як букет, але все одно разом. І так, ну, вибачте за якісь там, скажімо, то, що я хвалько, але сьогодні їздячи по Зарудинцях, сповідаючи людей, Ну, скажу так щиро, для мене це був якийсь такий, знаєте, захват. В кожній хаті говорили про вчорашній похорон. І всі люди кажуть, ну як так можна? Ну це ж чудо Боже. Ксьондз і батюшка разом правлять, не свараться, не б'ються, не діляться, всі за руденці гудять. І я тільки це міг сказати, тому що Дух Святий єднає, різноманітні. Я в фіолетовому, він в білому, я в білій сутані, він в чорній, я в такій шапці, він в такій, але разом на однім мші святий. Разом молилися, разом Словом Божим ділилися, проповідь казали, на комунію співали наші, от пані Оксана, і вони співали. І це називається дар Святого Духа. І якщо хтось збоку подивиться, скаже, Бог несправедливий, бо різні люди. А ми скажемо, що Бог через Духа Святого єднає людей. І це є різноманітність. І в костьолі є ця святість в різноманітності. А там, де немає Бога, ну Бог є всюди, але там, де його відкидають, там завжди є дільошка. То моє, то твоє, то не таке, то зелене, то сине, то ще якесь там. І тому сьогодні, коли ми слухаємо цю Євангелію, ми можемо насправді її так, хоча в пару процентах прикласти до Ісуса Христа і сказати, що дякувати Богу Отцю за те, що Він дав нам Сина, що не всі хоча його розуміють, але Він прийшов і сказав, дай свою накладну і напиши менше. І нам сьогодні легше жити, тому що ми не маємо боргів перед Богом, тому що Господь нас, Ісус, оправдав, тому що Він пробачив, тому що, будучи на землі, Він став спритнішим, ніж будучи в небі, і зрозумів, в який спосіб людині треба допомогти, сам будучи людиною, прийнявши на себе людську природу. І сьогодні, будучи і Богом, і людиною, тільки Він може нас зрозуміти. Тільки до Нього можна піти в такій ситуації, яку нам ніхто не пояснить. І тут може така, це вже, мабуть, кінець, маленька таємниця, така ласка Божа була, що ми з пані Оксаною були в матері цього Жені, якого похоронили. І пані Оксана просто сказала, вам тільки Бог поможе. Дуже прекрасна зустріч, схочете, вона нам потім розкаже, щоб вас не тримати довго, але здавалось би, що світ перевернувся догори ногами. Але якщо хтось приходить з миром, якщо хтось приходить з ласкою Божою, якщо хтось приходить зі словом життя, ця людина, для якої повністю все зруйноване, вона дивиться на життя іншими очима.
І саме її речення таке, що я буду робити все, щоб допомагати тепер цей мир отримати. Для мене це було чудо, що матір загиблого воїна, може так сказати. І це, по-людськи, дивлячись зі сторони, Бог несправедливий. Але це є Божа благодать, це є Боже прощення, це є Боже умиротворення, що Бог воскрешає. І не тільки воскрешає мертвих, але ті, які живуть на землі, котрі можуть ходити як живі трупи по цьому світі. Вони можуть жити цим воскресінням, можуть розуміти по-іншому, бачити по-другому і можуть насправді дати руку надії, самі зрозумівши, що тільки Бог може в цьому допомогти. І похвалив Отець Небесний Ісуса, і похвалить Господь нас, якщо ми зможемо пробачати і жити в Божій любові. Амен.